Зараз ось під'їдемо, зараз буде <clears throat> те, що я казав, вишенька на торті.
Заінтригували.
Так зараз подивитись, як же можна на його дивитися по-іншому. Даже й цей фермер у цьому році, да, кукуруза по no-till в тебе клас.
Це ваше поле?
Ну да, це наше поле по no-till. Це теж тут з 2011 року технологія no-till. Попередник соя. Справа кукурудза не моя, сусіднього фермера. Який сорт, коли що сіяна, вирощена по звичайній технології. Зліва кукурудза по технології no-till. Моя, все тут відомо. Да, це не науковий дослід, але ми можемо все одно порівняти. Якби в мене була така технологія, я б мав би приблизно такий результат, а зараз маю такий. Можемо зайти, він вже ж не розстріляє, він же, що ми в його кукурудзу зайдемо.
Він допомагає вам зробити ще одне порівняння, так?
Та чи допоможе.
Фактично.
Чи, ну, не знаю.
Ну, з краю давайте не будемо брати.
Тут так вже є зовсім.
Ну, поле чисте, треба сказати.
Ні, поле чисте, він серйозний фермер. Так, а тут же зовсім нема качана. Майже нема качана. Як побачить мене за цей.
Ну, ви віддасте йому свого качана.
Оце, ну, тоді я віддам свій. Ну, дивися. Дивись, який це. Які качанчики. Ми не будемо відривати, хай отак буде, щоб не той.
Так, хай все.
Бо це не наша. Оце така кукурудза.
Але витрати зроблені.
Та все зроблено, що ж це за той? А тепер зайдемо у нашу кукурудзу. Це ж ти вибирав, уже не я вибирав, де ми зайшли. <laughs> Дивись, тут уже зайдемо.
Давайте, да, не з краю, не з краю.
Ні, зайдемо в серединку ж, звісно.
А от я бачу, навіть даже.
В серединку зайдемо. А тут уже ось, дивись, такий качан. Невеличкий, ну не такий же, як це. Оце я покажу. Оце я ось покажу. <clears throat> Оце я ось покажу. <clears throat>
Да. Порівняння, звісно, красномовне.
Понимаєш, може далі зайти на цей ряд.
Цей взагалі ще й не опустився. Ну, вони приблизно тут бачу рівні. Ти ж бачиш, вони примерно рівні.
Так.
Що цей, примерно такі вони рівні.
Да, вони дуже.
І отак. Цей взагалі ось гарний качанчик. А ось тут даже я дивлюся два. Ну це щось за. Причому густо, ти бачиш, а два качани.
Так. А якою нормою ви сіяли?
Ми сіємо десь 63, трошки за 60 тисяч. Ну це вже зріджені, я ці вже не буду рівняти. Тут два качани, то зріджений.
Да, вони тут крупні, да.
А то навіть і не зріджений он, а він два. Видно, перший зійшов, сконкурував. Це вже ці не будемо, бо це вже зовсім буде нагло.
Ну, це вже некоректно, вони зелені ще стоять.
<laughs> Це некоректно буде.
Да.
Так і тут же ж
Ну, це, звісно, це вже.
бачиш, до цього, якщо прирівняти.
Да.
Ну, хай там, може, зріджені.
Ну, видно і висота, і пожнивні рештки.
Ну, висота висотою. Це ж, да, це ж, ну да, це ж чудо.
Все працює в комплексі в такі роки.
І там уже сохлося, тут ще в нас зелененькі є ці листки. Оце ось дивись, і нормально, і густо, а качаняча, дивись, яке по порівнянні з тим. Це чудо, взагалі, от як воно працює. От уяви собі, хіба може тут така бути небо і земля? І через дорогу польову. Через дорогу польову.
Як на погляд Володимира Мокляка, в чому причина?
Не знаю, просто це чудо так працює no-till, а люди ще сумніваються.
Мабуть, працює природа.
Ще сумніваються. Процеси, що ми їх навіть, мабуть, не можемо сприйняти, бо це модель природнього процесу ґрунтоутворення. Природня модель. Так ніхто ніколи в природі не орав, не обробляв ґрунт. А ось дивися, це взагалі тут ще зелена. Та ні, ну, що, це ось як держаки. Ну, хай це зріджена вже тут, звісно. Ну, небо і земля, ну, такого обично не може бути. Науковцю кому не покажеш, ну такого не може бути. Ну ти ж бачиш, що небо і земля. Я вже не кажу про такі от качани. Можемо сюди вже опять зайти до його, бо ти ж вибирав.
Тоді візьміть той, зірвіть і підемо з тим порівнювати.
Та ну, та що ж там рівнять? У мене вже два буде тих рівняти тоді. Кажи ти вже тут де, який вибираємо, де що.
Зайдіть трошки, не з краю теж, щоб не обідно було.
Не обідно. Ну тут я любий можу вирвати. Дивися, я любий вирву. Це ще хужий буде. Це ще хужий буде.
Ну що тут, любий. А тут взагалі нема. Ну тут є огризочок, тут взагалі нема. Тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. Ти смотри, що тут взагалі ось нема. Ти бачиш, що тут ось? Бачиш, що тут? Ми ще там в хорошому місці стало, оказується. Ти бачиш, що тут ось?
Так, так. Так, не обривайте, і так нема врожаю, ви тут будете. А ну давайте глубже, може це так з краю.
Да, як...
Може тут краще, бо я бачу, тут вроді є качани.
Да. Да, може там більше.
Да.
Давай. Тут ось на вид зовсім хороший. Зовсім хороший, диви на вид. А він диви який.
Да, і тут так же само.
Вроді би висить качанчик.
Ну оце вроді високий, от оцей великий.
Вроді би, а дивися, він вроді би високий, а він диви який.
Ну, так, так. На жаль. На жаль, на жаль. Ну, але це дуже наглядно показує.
Це небо, це взагалі,
Дощі у вас випадали однакові на цих полях, думаю.
ну, напевно, що однакові, бо 2 метри польової дороги. Тут можуть бути гібриди різні, ну, технологія різна, тому що тут традиційна технологія, а там технологія no-till.
Всього-навсього різниця.
Це різниця. Що він сюди давав, які гібриди. Я бачив, що він раніше посіяв, чим ми, бо ми пізно сіяли, пізніше від нього. Ну, це таке, це не наукові дані. Ну, якби в мене оце була така технологія, як тут, я б теж був за такими качанами.
На мій погляд, основна причина такої різниці у посуху, друзі, це збереження тої вологи, яка вам випала. Вона випала однакова. Але ваш ґрунт більш структурований, в ньому більше працює біота. І незважаючи, які гібриди, строки посіва, все одно там, де ґрунт має більшу можливість тримати вологу, або і пожнивні рештки, ми бачимо, тут нема пожнивних решток.
Волога, біологічна активність ґрунту. Я ж тут розказую, що в мене працює, я посчитав 2 мільярди, мабуть, черв'яків на полях. Ну, 150 черв'яків на квадратному метрі.
Це макробіота, мікробіота, все працює.
Мікрогриби, віруси, бактерії. Там же ж кишить, і в мене ж воно біологічна активність висока ґрунту.
І це ж не один рік.
Волога ще хорошо, ну ще ж доступні, видно, й поживні речовини, крім вологи.
Коли гарний рік, це його не видно. А коли приходить отакий виклик, то ми бачимо,
Звісно, звісно, отакий рік. Ну, оце бач, що це. Оце те, що я казав, вишенька на торті. Понімаєш, що?
дійсно, це дуже наглядно і це заставляє просто задуматись багатьох.
Яка? Яка? Понімаєш, що? Ну, хто хоче задуматись, ну, я ж не буду йому теж казати.
Задумається, ну ясно.
Тьоска, переходь на no-till, не буду я казати. Він сусід, він ще не агроном, він Він той, ну я ж не буду своїм статутом йти.
Він повинен сам зробити перший крок. А собівартість оцієї кукурудзи і оцеї.
Та це кранти, це йому треба думати, як розчитуватися з пайовиками, з людьми, з усім.
Так.
Ну, його врожай соняшника так більш-менший. Сої нема, кукурудзи нема.
У нього це піде на розрахунки, на видатки, а у вас після цього ще залишиться щось. І на розвиток.
Може, щось подивимося, як воно буде. Ну.
Друзі, наглядно думайте, приймайте рішення і обирайте кожен свій шлях. Хтось обирає цей шлях, хтось обирає цей шлях, але вибір за вами.